Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. У нас з вами урок «Я досліджую світ» і тема нашого уроку «Які країни є на землі». Починаємо ми з вами, як завжди, з погоди. Яка в нас пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Молодці. Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що стосовно опадів та кому відома температура. Пригадайте, на які частини мовно поділяють поверхню Землі. Ми мовно поділяємо на північну і південну півкулю за допомогою екватора і можемо поділити на західну та східну півкулю. Які країни ви знаєте? Про яку країну можете розказати? Про нашу. Країн у світі є чимало. Одні великі, інші ні. В одних буяє ліс красивий, а в інших лише жаркі піски. Італія, Канада, Куба, Бразилія, Китай, Алжир, Єгипет, Греція і Чилі, Німеччина і Казахстан. В світі нараховують близько двохсот країн. Кожна з них має свою територію, населення, державні символи та мову, грошову одиницю. Як немає однакових народів, так немає однакових країн. Кожна країна неповторна. Друга за розміром у нас Канада. Так, на якому материку вона знаходиться? На Північній Америці. Її столиця – місто Оттава. От бачимо її воно на карті. Прапор Канади зображений червоний листок цукрового клена, який був довго єдиним джерелом цукру, і є він символом Канади. Пам'ятник у Канаді першим українцям-переселенцям. І бачимо герб Канади. Дуже схоже, що у нас тут і лев, так у нас так само а, і в Львові, так, присутній лев на прапорі. Китай знаходиться на третьому місці за розмірами. На материку Євразія він знаходиться. Дещо меншу територію займають Сполучені Штати Америки, Бразилія, Австралія, Індія. Кожна держава має свої національні символи, які люди шанують і бережуть. Чому кожна країна має свої державні символи? Щоб відрізнятися одна від одної, і за допомогою цих символів ми можемо одразу зрозуміти, яка це саме країна. Державні символи України – це у нас прапор, жовто-синій стяг, синьо-жовтий стяг, герб наш тризуб та гімн, «Ще не вмерла Україна», написано Павло Чубинським. Яка країна має найбільшу територію з цих? США, Канада, Україна. Канада. Яка рослина є символом Канади?
Кленовий листочок. Правильно. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці чотирнадцять. Зараз ми будемо виконувати четверте та п'яте завдання. Четверте. Яка країна має найбільшу територію? Запишіть літери, що позначають назви країн. А. США, Б. Канада, В. Росія, Г. Китай. Отже, ми з вами знаємо, що на першому місці повинна бути Росія, але ми а, з вами виконаємо, не будемо заносити до її до нашого списку. Крім неї, зробимо наш п'єдестал. Отже, тоді на першому місці в нас буде Канада, на другому Китай і на третьому США. Отже, запишемо Г, Б, А. Записали. Так, і друге. Яка рослина є символом Канади? Оберіть і обведіть. Клен, каштан, конюшина, дуб. Звичайно, це клен. Так, і перед тим, як ми повідповідаємо на питання, який був у нас настрій, що було зрозуміло, що було не дуже, нам потрібно з вами виконати вправу. Доєднати правил до правильної назви країни. Ось, наприклад, це що у нас? Це у нас Китай, Україна, Казахстан, Японія, Німеччина, Франція, Бразилія та США. Молодці, чудове рішення ми з вами знайшли. На все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!